Привіт! Ви на каналі Бобер. І сьогодні ми подивимося, що буде з кавуном після чотирьох місяців зберігання у домашніх умовах. Кавун був куплений в кінці вересня. Сьогодні вже сімнадцяте січня. І сьогодні ми попробуємо його на смак. Зберігали його в темному місці, де температура була близько десяти восьми градусів. А точніше, зберігали його в кладові. Ну що ж, давайте його розріжемо. Ви можете бачити вже, не варто зберігати кавун в домашніх умовах. Він згниє повністю, тим більше за чотири місяці. Можете подивитися на нього. Який він гнилий. Краще зразу купити і з'їсти. Ладно, ви були на каналі Бобер. Підписуйтесь, ставте лайки, переглядайте відео. Всім пока!